Вітаю всіх у мене на каналі. Мене звуть Христина Боговід, і я підготувала для вас глибокий кліринг по методу легалізації правди. Це точка збирання плюс перешивка, плюс легалізація правди, плюс еволюція душі, плюс створення нової версії себе одним безперервним потоком. Все, що вам потрібно зробити, це усвідомити своє бажання еволюціонувати, своє бажання перейти на новий етап, на новий рівень своєї свідомості. Також розслабитися, знайти зручне положення вашого тіла, не засинати, це головне, іти за моїм голосом, повторювати вголос або про себе фрази. Також підготуйте стаканчик водички для того, щоб можна було попити, коли буде така необхідність. Робимо глибокий вдих через ніс і глибокий гучний видих через рот. Поїхали. Глибокий вдих, видих. Тіло розслаблене. Ще раз глибокий вдих, видих. Тіло ще більше розслаблене. Глибокий вдих, видих. Тіло розслаблене. Повторюйте фрази за мною. Я визнаю і приймаю те, що моя точка збирання довгий час була розсіяною, розвіяною, прив'язаною до минулих подій, родових історій, незавершених сценаріїв і чужих очікувань. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І я визнаю і приймаю, що я жила у версіях себе, які були створені страхом, виживанням, болем, недовірою, звичкою ховатись і стискатися перед власною силою. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю, що частини моєї душі були розкидані між травмами, минулими життями, родовими сценаріями, дитячими ранами і тими моментами, де я втратила себе. І я даю цьому місце. Я дозволяю собі бачити правду, і я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І я визнаю і приймаю, що в моєму полі енергетичному жили програми самозаперечення.
Страх проявлятися, страх своєї сили, страх розкрити дар, страх бути видимою, страх перевершити рід, страх стати більшою, масштабнішою, ніж дозволяли сценарії. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Я визнаю і приймаю, що в моєму розвитку були гальма, створені болем, заздрістю, порівнянням, конфліктами з близькими, нерозв'язаними уроками дитинства та минулих життів. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Я визнаю і приймаю, що зв'язок із собою містив уроки конкуренції, боротьби за любов, віддзеркалення моєї тіні, і я дозволяла цим старим програмам впливати на мій розвиток і прояв у світі. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Зв'язок з собою – це тотальна робота з підсвідомістю, з душею і тілом. Це та інтеграція моєї цілісності, яка повинна була пропрацюватися, відкритися, активуватися протягом мого цього втілення. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю, що частина мене довго жила так, ніби моя творчість, мій прояв, мої дари небезпечні і їх потрібно ховати, а реалізація може нашкодити мені чи іншим. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І я визнаю і приймаю, що в минулих втіленнях були незавершені задачі сили, знання, магії, лідерства. І ці незавершені процеси сьогодні тягнули мене назад, не даючи увійти в свою повну силу. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І я визнаю і приймаю, що я блокувала себе, бо колись це було питання виживанням. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався.
Я визнаю і приймаю свою еволюцію. Я визнаю і приймаю свою точку переходу. Я визнаю і приймаю, що зараз момент перешивки моєї реальності, моєї структури, моєї свідомості та моєї душі. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю, що я готова зібрати себе, що я готова повернути всі частини своєї сили, що я готова стати новою версією себе, що я готова увійти в нову еру своєї реальності. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Я визнаю і приймаю свою всю правду про себе, мої дари, мою глибину, мою творчість, мою магію, мою здатність творити світ, мою силу, мою жіночність, мою інтуїцію, моє яснобачення, мою енергію, моє яснознання, мою місію. Я визнаю і приймаю, що я більше не живу старими версіями себе. Я визнаю і приймаю точку перешивки тут і зараз. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. І схоже на те, що тут і зараз, в своєму я, в своєму сьогодні, відпускаю програми страху прояву, страху бути видимою, страху, що моя сила небезпечна, страху, що я маю зупинку, страху, що я маю блоки, страху, що я не маю права, страху, що я не готова, страху, що я негідна. Я відпускаю програми конкуренції, боротьби за місце, порівняння. Я відпускаю родові сценарії, які казали мені: не висовуйся, будь скромною, не смій бути сильнішою за когось. Я відпускаю минулі втілення, в яких я була покарана за силу. Я відпускаю кармічні вузли, які утримували мене в тіні. Я визнаю і приймаю, що я завершую ці уроки. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю, що я завершую ці уроки. Я визнаю і приймаю уроки стоп. І я даю цьому місце.
І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Я визнаю і приймаю свою нову я. Я визнаю і приймаю свою силу творіння. Я визнаю і приймаю дар еволюції душі. Я визнаю і приймаю право створити свою власну реальність. Я визнаю і приймаю точку збирання як точку народження нової версії мене. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю себе повністю, такою, яка я є. З усіма частинами мене, з усією силою, з усією правдою, з усією величчю моєї душі, з моєю безмежністю. І це моя нова точка, моя нова ера, моя нова свідомість, моя нова реальність, моя нова я. Це зроблено, зроблено, зроблено. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався, і рівно по тій ціні, по якій я вже за нього давно оплатила. Робимо глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих. Робимо ще глибокий вдих, видих. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які відчуття були у вас під час проговорювання цих фраз. І вся рефлексія тіла покаже, які блоки, в яких частинах тіла у вас були в застої, і які пропрацювалися, які відійшли, які дали про себе знати. І я з радістю по можливості дам вам всім відповідь. Для того, щоб закріпити свій перехід та перепрошити свою реальність, запрошую вас на 12-денний курс, який я та екстрасенс Роман Шептицький започаткували, і стартуємо 12 грудня 2025 року. І ця дата не просто так виявилась, тому що саме перед переходом на наступний рік, на нові енергії, ми дозволяємо собі перепрошивку своєї свідомості, своєї реальності і зібрати свою нову точку, свою нову версію себе. А більш детальніше в описанні під відео.
Це буде дуже класний крок до самої себе, крок в свою нову, прекрасну, чудову реальність. Отож, якщо бажаєте стати творцем власної реальності, доєднуйтесь до нашої спільноти. Обіймаю, цілую, підписуйтесь. Для вас тут багато корисного. Спасибі, що обираєте мій простір. Дякую, що обираєте духовний розвиток. До нових зустрічей. Обіймаю.